Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Сьогодні у нас Франківськ, вмощуємося зручніше, буде цікаво. Сьогодні ми піднімаємо важливу тему, чи подорожчають автомобілі із нового року. Справа в тому, що на те є певні причини, будемо сьогодні це все розбирати. Звичайно, наголошую, що якщо ви обираєте для себе автомобіль і навіть складеться обставини, що ви самі його будете фізично перевіряти, не забуваємо, що потрібно перейти на CarVertical. Внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Або користуємося промокод ROMA. CarVertical дасть розуміння про історію автомобіля, точніше ви подивитеся, яка ж ця історія. Чи це варто робити? Я думаю, варто, тому що автомобіль купляється один раз на все життя, і цей один автомобіль, я думаю, варто перевірити. Також опираюся на коментар, я пригадую, хтось написав у нас під відео, що Роман, ну я хочу там 10 автомобілів перевірити, що всі 10 мені оплачувати. Не потрібно оплачувати всі 10, оплачуйте той один єдиний, який ви вже для себе вирішите обрати, купляти. От ви стоїте біля автомобіля, ви його все, готові давати за нього кошти. Відкриваємо CarVertical, вбиваємо VIN номер і отримуємо інформацію. Якщо по інформації немає претензій, все добре. Якщо є якась претензія, то приймаємо рішення. Також хочу наголосити, хто у нас перший зайшов на наш канал, у нас все про автомобілі. Тому обов'язково потрібно підписатись на канал, активувати дзвіночок, а також обов'язково піднімаємо палець вгору. Звичайно, можна поділитися цим відео в соцмережах, тому що інформація зайвою не буває. Давайте ми розпочинаємо із нашої теми, що буде із цінами на автомобілі із нового року. Справа в тому, що ми розуміємо, що тут є медалі з двох сторін. Тема насправді непроста. Чому? З однієї сторони, що автомобілі, які будуть приїжджати вже після нового року, по калькулятору розмитнення, вони подорожчають. І звичайно, що якщо, наприклад, гонщик ввіз автомобіль до нового року, він привозив, в нього була одна ціна, наприклад, там 10 тисяч доларів, а вже після нового року він аналогічний автомобіль привезе і у нього буде 10 250, то на 250 доларів цей автомобіль подорожчає. Ви це відчуєте відразу, тому що всі гонщики, які везуть, вони закладають всі витрати, відповідно далі їхній заробіток. Якщо ви будете брати в перекупа, то там буде ще все по-іншому, але мова не про те, мова про саму ціну. Тому ціна, ми бачимо, що вона трішки підніметься.
З іншої сторони, якщо подивитись на цю ситуацію, ми розуміємо, що автомобіль стає старший. І коли автомобіль старший віком, він не має дорожчати. Отут от є та рівновага. Якщо автомобіль вже має близько 10 років, то він сильно вже від старості 11 років сильно нічого не міняє. В ціні я маю на увазі, тобто він не так сильно буде дешевшити. Тому та ціна може навіть вплинути на автомобіль, що відчується, що автомобілі трішки навіть піднімляться в ціні. Тому вибачте за правду, але, на жаль, такі реалії. Хто не погоджується, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду радий чути. І, звичайно, буде приємно почитати, хто що думає стосовно таких речей. Давайте ми трішки поговоримо про ринок у Франківську. Насправді це дуже цікавий ринок, він є цікавий тим, що на ринку у Франківську зараз період зими і більше активніше, бачу, наші замовники замовляють автомобілі, це кросовери, це клас кросовера. Це вищий кліренс і, в принципі, Івано-Франківськ – це той ринок, на який можна їхати за такими автомобілями, тому що більша кількість, от ми зараз бачимо в кадрі, більша кількість автомобілів – це кросовери. Тому якщо вам кросовер, ви сміло можете їхати на ринок у Івано-Франківськ. Івано-Франківськ працює в неділю, приблизно десь на 8 годину з'їжджаються продавці, тому на 8 годину я рекомендую вже бути на місці. Звичайно, якщо вам потрібно допомогу, то ми надаємо послуга підбір автомобіля, але ви також приїжджаєте на ринок, експерт вас раненько зустріне, я вам все організую і далі буде вам допомагати в придбанні автомобіля. Тому, кого цікавить, друзі, я час від часу на екранах також під відео прикріплю, перепрошую, не посилання, а телефон. І за цим телефоном можна мені написати на Viber, яка дата, чи позвонити, як вам кому буде зручно, так і робимо. Я все розкажу, підкажу і, звичайно, допоможемо зробити якнайкраще. Давайте також, в принципі, ще два слова загалом про ринки, щоб ми розуміли зараз в цьому відео, ширші мали можливості. Є ще ринок дуже цікавий також по кількості, це Луцьк. Про нього, я думаю, багато наших глядачів знає, тому що Луцьк – це один із найбільших ринків, але Луцьк там все-таки більше продаються Європи в універсалі. Звичайно, останнім часом ми бачимо, що приїжджають не тільки дизеля, а ще й багато приїжджає на бензині, двигуни, які на паливі бензин. Добре це чи погано, кожному вирішувати індивідуально. Виробник робить як дизеля, так і на бензині. Тому тут же дивитися по факту. Я, як людина, яка моторист, скажу від себе по-простому. Найкращий автомобіль, Генрі Форд на піку слави сказав, новий автомобіль. Якщо в нашій ситуації ми шукаємо автомобіль БУ, то найкращий для мене автомобіль той, який буде мати хороший стан технічний. І, звичайно, історія автомобіля, як я казав вище в нашому відео, також перевірити, якщо всі пазли сходяться і претензій до автомобіля немає, то чи він буде на бензині, чи він буде на дизелі, для мене особливого значення немає. Основне, щоб автомобіль технічно був доглянутий.
Я сьогодні хочу ще підняти дуже цікаву тему. Це сьогодні ми з нашим замовником спілкувалися. І також стояло питання: от ви купляєте автомобіль, і автомобіль можна купити, наприклад, в не дуже доброму стані, і цей автомобіль, модель ви купите, будете в нього вкладати гроші. І чи це добре, чи це погано. От сьогодні ми спілкувалися з ним із наших підписників. І мені наш замовник каже: Роман, зараз шукаю буса, але скажу, як я купляв попередній автомобіль, я його купив, вклав в нього дуже багато. І чесно вам скажу, я вже не витримав все. Думаю, ну стільки вкладаю, за рік часу вклав все, тільки до мотора, каже, не ліз. Але каже, коли я продав цей автомобіль, в мене купили люди місцеві, ну, там десь близько 80 кілометрів, каже, від моєї локації. І каже, ми навіть з ними зараз дружилися за останній цей час, бо каже, людям я продав автомобіль, і вони вже на ньому їздять. І немає ніяких особливих проблем. Щось дрібненьке, але дуже задоволені, кажуть, ви нам класний автомобіль продали. Я коли продавав, я розумів, що я багато вклав в автомобіль, і я вже більше не хочу в нього вкладати. А вони купили і вони їздять. І я кажу, можна я розповім цю історію у відео? Він каже, та сміло, Роман, розповідайте. В чому ж мораль цієї історії? Справа в тому, що до мене є дзвінки і кажуть, Роман, чи я можу придбати якийсь там автомобіль, там, наприклад, там, Тігуан в доброму стані на ринку, чи вони такі є. Наперед знати, чи добрий стан на ринку буде, ніхто не знає. Тобто ви можете приїхати, добрий стан це, знаєте, як кажуть, я кажу, добрий стан технічний, а ви кажете, Роман, а тут є посічений капот, я його не хочу, відповідно, стан буде недобрий. Та? Тобто тут є от такі моменти, які для себе треба розуміти, тому їхавши на ринок, ви повинні розуміти, що є певний ризик не знайти автомобіль, тому що от всі пазли можуть не зійтися. Це треба розуміти. Але сам факт, автомобіль купляючи, якщо ви купите в поганому стані, ви вкладаєте в нього кошти, і не факт, що цей автомобіль є поганий. Просто вже по факту людина вклала кошти, от ви вкладаєте, потім продаєте, а інший вже покупець користується цим автомобілем. От тому я завжди наголошую на тому, що автомобіль потрібно фізично перевіряти. От те, що ми надаємо, наприклад, перевірка перед купівлею. Чи ви поїдете на СТО перевірити автомобіль, чи візьмете з собою там сусіда, який дійсно розбирається технічно в автомобілях. Ви коли це перевіряєте, вам важливо знайти автомобіль, щоб він був так, як от нашого підписника, з яким я сьогодні спілкувався. Чоловік просто-напросто довів автомобіль до ідеалу, наскільки він це міг зробити, продав, а далі люди користувалися. От задача разом нам, усім, знайти автомобіль такий, який буде вже не новий, звичайно, але він технічно на момент купівлі буде справний і з ним все буде добре. Звичайно, що вкладати в автомобіль, який є беушний, потрібно регулярно, тому що власник попередній, навіть якщо він купив в поганому стані, він його доводив, то ми розуміємо, що він вкладав якісь кошти. Але якщо автомобіль був в доброму стані і попередній власник підтримував цей технічний стан справності, то вам також потрібно його підтримувати. Справа в тому, що автомобіль БУ, він постійно потребує вкладень. Це факт, на який треба розуміти, тому я завжди наголошую на таких речах. Якщо ви для себе обираєте автомобіль, ніколи не витрачайте останні кошти, не беріть на саме останнє і тим більше не позичайте там якусь $1000. Старайтеся навпаки $1000 відкласти, тому що, купляючи автомобіль, ви повинні розуміти, що вам потрібно мати ще якийсь запас для того, щоб автомобіль підтримувати технічний стан. Це моя рекомендація. Також ви, друзі, хто дивиться, напишіть свої думки, можливо, в когось є якийсь досвід, і ви ним поділитеся, також буду радий почути. Давайте трішки пройдемося. Бачите, скільки ми не спілкуємося, скільки я не звертаю увагу відразу на автомобілі, у нас завжди стоїть кросовер. Тому що так як ринок кросоверів, це Франківськ, це треба визнати і це є факт. Звичайно, седани, універсали і все решта також на ринку продається, це неможливо зупинити чи призупинити, але факт залишається, що пріоритетність є така. Nissan Juke кадрі, 15 рік, 14550, автомат, 1,6 бензин. Заявлений пробіг 86 тисяч пробігу. Пробігу небагато. Тому Car Vertical нам усім допомогу. Ну, ми бачимо, що автомобіль привезений із США, тому пробіг по Car Vertical тим більше буде перевірити легко. Ну, ідемо далі. Стара добра Toyota Camry. Camry, друзі, напишіть думки свої, як правильно, а ми читаємо інформацію. 2008 рік, 8550, 2,4, автомат, газ, бензин. Обслужена, європейська, ну, 200 там з лишнім тисяч пробігу. В принципі, якщо автомобіль добре збережений, то пригадуємо нашу розмову, про яку я сьогодні розпочинав. Купляємо так, щоб не вкладати в автомобіль, а щоб хтось перед вами його обслуговував, вкладав, а ви вже купили хороший автомобіль. Це дуже важливо. Друзі, 2008 рік, 3850, 1,4, газ, бензин, заявлений пробіг 214 тисяч. Телефончик є. Якщо би когось цікавила перевірка, можна звернутися, ми можемо на будь-який автомобіль, який сьогодні, друзі, ви побачите в кадрі, на будь-який автомобіль ви можете замовити послугу перевірка віддалено. Тобто ви сидите вдома, замовляєте послугу перевірка, ми перевіряємо, робимо фото-відеозвіт, пишемо повністю висновок і будемо розуміти ситуацію. Кашкай плюс 2, 2009 рік, 9950, 2,0, дизель. Ну, скажу так, Кашкай йде з трьома двигунами 1,5, 1,6 і 2,0. 2,0, звичайно, вважається один із хороших двигунів, хоча попередні двигуни також себе добре зарекомендували.
Чим добрий 2.0, бушні автомобілі, вони мають певну виробітку. І от 2.0 це є двигун потужніший, тому відповідно тут все краще. 15 рік, 15350, 4х4, автомат, 2.0 дизель. Ну, заявлений пробіг такий, як я не люблю, але це моя суб'єктивна думка, це до 200 тисяч пробігу. Не будемо грішити. Можливо, дійсно цей автомобіль має такий пробіг якраз рівно до 200. Але, як я завжди кажу, історія, перевірка, CarVertical усім в допомогу. Звичайно, крім CarVertical, треба ще дивитися, що обов'язково по електриці блоки, можливо, там ще буде якась правда. Друзі, тут є два цінника, є ціна договірна 12 рік, Ford Explorer 127 тисяч 3,5. І там також є цінник, якщо когось цікавить, друзі, ви можете собі навіть зробити тапскрін, зупиночку, збільшити, почитати, телефончики, все є на екранах. Ну, Ford Explorer – це, друзі, великий автомобіль, великий кросовер, треба уважно дивитися, чи там не буде монопривід, хоча там, здається, було вказано 4х4. 10 рік, 10850, 1,5 дизель, 216 тисяч заявлений пробіг і телефончик є в кадрі. Ну, про Кашкай, я думаю, багато розповідати не потрібно, усі знають цей кросовер, в принципі, на вторинному ринку Кашкаї люди люблять. Ну, в принципі, це Nissan, це японець, невибагливий, до речі, мотор 1.5, один із самих таких простеньких, тому, в принципі, розглядати з таким мотором для себе можна. 13-14 рік, 9850, заявляє продавець, що без підкрасів 1,6 дизель. Пробіг взагалі невеликий. 142, я вважаю, що це нормально. Якщо так дійсно є, то надіємося, що технічний стан буде добрий. Справа в тому, що від пробігу напряму залежить фактичний стан, тому тут треба для себе розуміти також. Американський автомобіль BMW X3. 14900, 12 рік, 2.0 бензин автомат. Заявлений пробіг 162 милі. Бачите, чесно вказав продавець про милі. Милі ми множимо на 1,66 і тоді вже будемо розуміти ситуацію. Ще один американський автомобіль. Ну, бачимо, що дуже попадається багато американських автомобілів. 16 рік, 22 853, 5 бензин, класичний двигун і пробіг 155 тисяч. Чому попадає багато американських автомобілів? Справа в тому, що все-таки автомобіль, якщо є битий не сильно щось поверхневе, то він також має свою правду. Повірте, в нас в Україні також автомобілі попадають в ДТП, тому не треба малювати ілюзій, що в нас все добре, американські всі погані автомобілі. 12 рік, 10900, 1,6 дизель. Ну що, друзі, в принципі, ми підійшли до логічного завершення. Хочу усім подякувати, хто підтримує канал. Обов'язково напишіть щось в коментарях, це дуже важливо для каналу. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ!